Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему його думки про тебе сьогодні. Налаштовуйся на розклад, подумай про свого партнера. Що ж він про тебе сьогодні думає? Так, в нього є план, і він буде притримуватися цього плану. Те, що він думає, він абсолютно не хоче, щоб ти це знала. От просто о, від слова, від слова зовсім. Тому що є що приховувати, і в нього є якась величезна таємниця, про яку ти в першу чергу не повинна дізнатися. Це перше. По-друге, те, що він про тебе думає, ну він просто не хоче, щоб ти знала. От хочеш, не хочеш, да, він не хоче. Він щось задумав. Це може бути план по утриманню тебе у себе. Да? <laughs> Я хочу тебе залишити з собою, да? Я хочу бути разом з тобою, ти будеш зі мною, і мені потрібно якимось чином зробити так, щоб ти залишилась зі мною. Більше того, те, що ти зі мною, має бути величезною таємницею. Про це ніхто не повинен дізнатися. І тепер він думає, як викрутити цю ситуацію так, щоб і ти з ним була, і ніхто про це не дізнався, і щоб ще й ти при цьому всьому не здогадалася про те, наскільки сильно він тебе цінить, і як сильно він буде за тебе триматися. От приблизно такі думки в нього на сьогодні. Що ти ще думаєш, що це в тебе за план такий грандіозний? Ой. Це план по поверненню у твоє життя. Він прийняв для себе рішення, а, а чи не повернутись мені до неї? Хай буде. Да? Причому хоче повернутися нібито на пристрасті, нібито так. Ми з тобою зустрілись, класно провели час, причому цей час може бути проведений, от для багатьох із вас цей час класно буде проведений десь на відпочинку, десь в якійсь поїздці, ви якийсь час побудете разом, щось по типу курортного роману. Причому він заявиться, як прийшов, побачив, переміг. Зі словами «я прийняв для себе рішенням, я хочу бути стабільним чоловіком в твоєму житті. Наші з тобою стосунки – це надовго». Це такі будуть його слова. Я твій чоловік, все, я з тобою, там, ми з тобою пара, більше нікого не шукай. Я твій, ти моя, в нас все буде... Ну, от, от такі слова. А по факту приховує те, що, ну, давай, я в тебе стабільний, а ти в мене якби, ну, як получиться, якщо знайдеться хтось краще, або щось краще, або щось цікавіше, чим стосунки з тобою, то я можу і туди рванути. Тому будь тут така уважна і обережна. І при цьому всьому, ну, такі, такі приємні, милі розмови, ти така класна, ти така прекрасна, дивись, якби він, він то тобою захоплюється. Але в основному тут для того, щоб зберегти тебе біля себе. Да? А ну-ка, а чи є якісь приховані моменти?
Слухайте, ну тут навіть не докопаєшся. Ем... От ті, хто знає, що в чоловіка була інша жінка, і він від тебе йшов, да, до іншої жінки, чи був з тобою і з нею паралельно, ну там якось так чогось, чогось в них стосунки завершились. Особливо, якщо це були коханці. Там стосунки, чому, по якійсь причині там стосунки завершуються. Вони їх ставлять на паузу. Він думає, чи треба воно мені, тому що спочатку роздивився її як імператрицю, спочатку роздивився її як жінку, яка, оп, це моє, да, це моє, надовго, все це класно. А оказалось, показалось. І тепер він ці стосунки ставить на паузу і думає почати з тобою. А тепер ми дивимося з точки зору, що ти імператриця. Да? Тепер що він робить для тебе? Він признає тебе своєю імператрицею і каже, ти перемогла в цій боротьбі. Давай тепер оцю ситуацію обнулим і почнемо все спочатку. Причому з кожним днем, оце вже не фарс. Але з кожним днем він справді розуміє, що ти краще, ти крутіша, ніж всі інші. І ти така, ну ти така класна, що я вам чесно скажу, аж, аж занадто підозріло. При цьому обіцянки пусті. Май на увазі, обіцянки пусті. Да, він хоче відродити ваші стосунки, да, він хоче тебе зробити своєю імператрицею. Так, дивіться, на що в першу увагу чергу, в першу чергу звертаємо увагу. Ти імператриця, він король Пентаклі. Ти вище нього. Тому держи марку, це перше. Друге, знай, ти дійсно імператриця, карти тебе бачать вже імператрицею, він не дотягує. Тому зауважили, да? Якщо ти хочеш пустити ці стосунки по новому кругу, ти дійсно думаєш, а може це не маніпуляція, а може це щось друге. Ну ти можеш собі це дозволити. Єдине, що дивись на поступки. Тому що ці поступки, ці обіцянки можуть, оказалось, показалося, ну, а що буде по факту? По факту руйнується те, що було раніше, і по факту йде до своєї мрії. Якщо ви зараз на відстані, ну він реально хоче бути близько біля тебе. В людини така, а ну, що тобі дасть примирення з ним?
Бери ситуацію в свої руки, дивися, давай, от карта Маг, він, звісно, молодець, але карта Маг, ти береш ситуацію в свої руки. Просто для тебе ці зміни можуть бути такі внезапні. Спочатку, типу, як шестерка жезлів, да, сімерка жезлів переходить в восьмерку жезлів. Не підганяй події, да? Не давай йому підганяти події, тормози чуть-чуть. Да? Покажи спочатку, наскільки ти налаштований для мене. Ми з тобою друзі, окей, ти його можеш приручити. От як ти скажеш, так він і буде робити. Ну тепер вже твоя черга, да, диктувати умови ваших стосунків. Для тих, хто були подружжям, да, хорошо, дивись за дітьми, да, допомагай з дітьми. Для тих, хто не були подружжями, для тих, хто це були стосунки, де ви зустрічалися, покажи мені радість життя, да? Покажи мені, докажи, що я імператриця, балуй мене, даруй мені квіти, да, вози мене десь там відпочивати. А, покажи мені дійсно, що мені з тобою буде класно. Ну він буде показувати, сто процентів буде. Тут настільки, от чоловіка, знаєте, як озаріло. Треба щось міняти, треба щось міняти, і причому в кращу сторону, ну, ти моя, ти моя і тільки моя. Власне таке. А ти, в свою чергу, також окей, я твоя, давай ще так, а давай ще так, а давай ще так. Перевір його. Зроби йому таку невеличку перевірочку. Ну, а про що він ще думав, крім тебе? А ще він думав про те, що в нього не складаються стосунки з, або з його партнерами, або з друзями, з якимись двома чоловіками. Вони його чимось сильно нагрузили. І причому це така нагрузка була, типу, і то, і то, і то, і то, і то, багато дуже справ. І ці питання, починаючи від... Вони рівноправні бувають. Буває, ой, так все класно, і в мене тут така класна до тебе пропозиція, закінчуючи тим, що ну, це все розвалилось, да, воно не так, як здається, дуже багато спірних моментів, що воно не буде так, як ти хочеш. І він не знає, в яку, що, що обрати, да? Куди краще, чи з цим, що класно, перерозвивати моменти, чи з цим, що не класно, треба якось ці питання повирішувати. На нього накопичилось купу справ, ними він дуже сильно переймається, займається. Що ще ти думав? Ще має владнати якісь питання, які зв'язані з бумагами, з документами, з е, новими шансами, з новими реалізаціями. Людина хоче кудись вкладатися, йому потрібно за щось десь заплатити, або не вистачає грошей, або немає можливості зробити цю оплату, підписати цей документ, підписати цей договір. Є питання е, юридичного документального характеру, які на даний момент у нього не вирішувані. І він не знає, яким чином можна було б змінити цю ситуацію. В тупіку. Як знайти вихід з цієї ситуації, я не знаю. Власне так. Ким буде твій день?
Матеріальні втрати в нього сильні. По колісниці день такий, як білочка в колесі, да? Бігає, працює, щось робить. І причому, що б він не робив, в нього, от сьогодні в нього <laughs> день ну, не зовсім пощастило. Да? Або для того, щоб отримати бажане, йому прийдеться за це багато заплатити, або ну, якийсь попандос. Да? От е, тут куди не ткнеться, матеріальні втрати. Да? Вийшов з дому, там почався дощ, там, не знаю, порвав курточку. Поміняв ту курточку, виходить, там, не знаю, пробило колесо в машині, ще щось. І оце такі, такий е, день не задався. Да? Можеш перезвонити, запитати в нього, ну як там в тебе справи. При цьому старається тримати таку маску. В мене все класно, все прекрасно. Можуть бути зустрічі, переговори з чоловіками. Жінка, чесно кажучи, якщо є поруч, то вона для нього не важлива, або жінок взагалі на даний момент немає в його оточенні. Приблизно така ситуація, ось про що він думав сьогодні. Але дуже значиме для нього все ж таки ваші стосунки і значиме рішення, яке він прийняв з приводу тебе. Про це от він думає в такому глобальному плані. Ну, дивно, вже другий день підряд, да? Карти показують, що чоловік налаштований надто серйозно і чогось він від тебе хоче. Подивися, можливо, ти підготуйся, подивися, які можуть бути в нього приховані мотиви, тому що так, зараз карти показують, що це максимально щиро, але ці дві карти, що в тебе на умі, тут хто його знає, своїми маніпуляціями, своїми такими прихованими смислами, хто його знає, до чого ці його плани можуть привести. Тому що настільки хоче їх втілити в життя, що він повірив в те, наскільки ти йому цінна, наскільки він тебе любить. Будьте бдительні. Так? Щиро вам дякую за те, що приходите до мене на розклади. Дякую вам за ваші лайки, коментарі. Коментарі читаю. Щиро вам вдячна за ваші коментарі. Усім постараюсь відповідати. Принаймні те все, що я читаю, я стараюсь вам відповідати. До нових зустрічей. Пока-пока.